Доброго дня, це Балацький Іван. Сьогодні розповім, чим я займався останні 8 тижнів після роботи. Це було навчання, це було спілкування, це було дуже цікаво і це було про гроші. Дивіться, не пожалкуєте.
Мене звати Лариса Богодист, і я керівниця центру «Дія Бізнес» у Кременчуці. Сьогодні я хочу розповісти вам про навчально-грантову програму «Траєкторія». 8 тижнів навчання на проєкті «Траєкторія2». Іван, що можете ви сказати про ці 8 тижнів?
Я хочу сказати, що 8 тижнів це було дійсно дуже цікавого навчання, драйвового, з класними вчителями. Це було щось неймовірне насправді. Ми приходили, спочатку було трошки незрозуміло, навіщо, але потім все цікавіше, цікавіше, цікавіше. Я хочу сказати хлопцям, які будуть повертатися з війни, тут вас чекають, тут є де вчитися, тут вас навчать. Головне ваше бажання. Дадуть, до речі, кошти на відкриття бізнесу, це дуже важливо. І підтримують, і ви зможете відкрити свою справу. Так що звертайтесь, обов'язково все вийде, разом переможемо. Так, і про гроші. Приз 200 тисяч гривень. Для тих, хто зможе пройти 8 тижнів, для тих, хто буде відповідати домашні завдання робити, для тих, хто предоставить гарний проєкт, який зацікавить експертів, отримує 200 тисяч. Але є ще суперприз 1 мільйон. Так що, хлопці, треба йти і забирати той мільйон.